Самий величезний привіт! Знову вітаю вас на каналі АТБ. І зараз я покажу вам акції для власників карти АТБ. Анонс акцій з 14 по 20 включно травня. Дякую за коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Так, це усе відео повністю для власників карти АТБ. Своя лінія пластівці зернові глазуровані 400 грамів зі знижкою 50 гривень. Також ми подивимося сьогодні якісь новинки, що з'явилось в АТБ з нового. Це вже для всіх покупців АТБ новинки. Так. А також своя лінія. Бачу, дуже багато вже товарів своя лінія в магазині АТБ. Тобто повністю магазин АТБ, своя лінія, день у день, розумний вибір та делюкс. Переходить на власні марки. З какао та з молоком 500 грамів за акційною ціною 65 гривень та 50 копійок. Дивіться, яка новинка з'явилась Сандора. Смак світу, латиноамериканський нектар, банан, папая та лічі 96 гривень. А ще я знайшов ось такий нектар манго, ананас, пітахая та папая. Для малечі напій виноград, яблуко Сандорик за акційною ціною 8 гривень та 50 копійок. Сеньорік, а я читав Сандорик. <laughs> Дивіться, що у нас з'явилось. Агробізнес. Ось такі круасани 180 грамів з начинкою шоколад апельсин 32 гривні. Маршмеллоу для барбекю з ароматом ванілі. Пакування 250 грамів за акційною ціною 62 гривні. Мультикейк. Це, мабуть, не знаю, чи в Рошен новинка. Мабуть, в АТБ новинка нещодавно привезла, а може і в Рошен. Ну, показую вам як новинку. 180 грамів. Велике пакування 32 гривні та 40 копійок. Напій для малечі. Пакування тут 150 грамів. Напій з какао і акційна ціна 49 гривень та 50 копійок. Знову на поличках з'явився ось цей напій від торгової марки Фані з сироваткою. Дуже смачний. От як спека, він досить добре освіжає, по 20 гривень. Цукерки від Рошен Галаретка. Ціна за 100 грамів 17 гривень 90 копійок.
Новинка від торгової марки Ферма. Кейфур 4,5 жирності, вишня, черешня та лохина. Показую вам як новинку. 39 гривень майже. Треба буде обов'язково спробувати. Також ось такі новинки з'явилися від Ферма йогурт по-турецьки, густий на ягодах, полуниця, 2,6 жиру, 280 грамів, 42,50. І ще Ферма йогурт по-турецьки густий, 3% жиру, 280 грамів, 37 гривень. Сир білоцерківський, 5% жирності, 350 грамів, 59 гривень. Та 9% жирності за акційною ціною 64 гривні. Та нежирний 53 гривні. Крем-сир Президент 180 грамів поки що за акційною ціною 62 гривні та 50 копійок. Часник гранульований сушений своя лінія 20 грамів за ціною 10 гривень. Розумний вибір каша гречана зі свининою 340 грамів 38 гривень 50 копійок. Каша горохова зі свининою, також розумний вибір 340 грамів за акційною ціною 35 гривень. Заправка день у день буряково-томатна 200 грамів для перших та других страв за акційною ціною 21 гривня. А хто вже купував оці джеми день у день в магазині АТБ, залишайте свої коментарі. Є джем чорниця, джем лісові ягоди та малина 250 грамів. Будь-які по 33-34 гривні плюс-мінус. Показую новинку. Ось такий соус алжирський від Густо. Обов'язково спробую його, коли буде зі знижкою 180 грамів. Зараз по 37 гривень. Зі знижкою буде тісто листкове 900 грамів від Своя лінія за акційною ціною. Так, я вибачаюсь, не туди подивився. В акції буде листкове дріжджове, ось це тісто. А Своя лінія також 900 грамів за акційною ціною 55 гривень. День у день хінкалі по-грузинськи напівфабрикати з м'ясом заморожені 600 грамів за акційною ціною 39 гривень. А що це за морозиво таке нове від торгової марки Рудь? Полуничний сорбет, морозиво, полуниця 300 грамів стаканчик. Так зручно в такому, коли стаканчику візьмеш вдома ложку, сідаєш перед телевізором і з'їдаєш повністю.
О, дивіться, оце вже ми з вами дегустували дубайське. А оце ще який морозиво з кадаїв. Ну, це таке ж саме. Таке ж саме чи що? Чому? Що це таке? Чи пакування змінили? Ice cream with Кадафі. То ж саме, правда ж? Ну, що я вам скажу? Почитав, все одинакове, тільки різні обкладинки, навіть штрих-код одинаковий. Просто змінили, щоб ще купували, спробували як новинку. Чесно кажучи, воно мені взагалі не сподобалось. Дивіться, яке ще знайшов морозиво, новинка, морозиво пломбір від Ласунка Кохаю арахіс 80 грамів. 37 гривень. Ще одна новинка від Монако, смак лимона та малини. Теж сердечко, 70 грамів. Ось така новинка. Серветки торгової марки День у день. Тут 120 штук антибактеріальні за акційною ціною 50 гривень. Для дорослих підгузки торгової марки Тена розмір М 569 гривень та розмір L 649. Кремовий гель для душу Меладо 750 мл 87 гривень. Аромати в асортименті. Чоловічий гель для душу об'єм 500 мл за акційною ціною 60 гривень. Тверде мило дитяче Міні-Бі 280 грамів. Тут 4 шматочки за ціною 35 гривень. Ну а я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!